Розділ вісімнадцятий. Коли Йосафат здобув велике багатство і став славетним, він поріднився з Ахавом. Через кілька років Йосафат вирушив до Ахава в Самарію. Ахав у його честь зарізав багато волів і овець, пригощаючи його та людей, що були з ним, і намовив його виступити проти Рамота Гілеадського. Ізраїльський цар Ахав звернувся до юдейського царя Йосафата: «Чи підеш зі мною на Рамот Гілеадський?» А той йому відповів: «Я учиню так, як ти, адже твій народ, як мій народ. Ми підемо разом з тобою воювати». Разом з тим Йосафат сказав до ізраїльського царя: «Запитай, будь ласка, сьогодні ж Господньої поради». Тож ізраїльський цар зібрав пророків, близько чотирьохсот чоловік, і запитав їх, чи вирушати нам війною на Рамот Гілеадський, чи не робити цього. Вони ж відповіли: «Вирушай, і Бог видасть його в руки царя». Але Йосафат запитав, чи немає в тебе когось із господніх пророків, щоб ми могли запитати і його? А цар Ізраїлю відповів Йосафату: «Є один такий, через якого можна запитати Господа, але я його зненавидів, оскільки він ніколи не провіщає мені чогось доброго, а завжди тільки погане. Це Міхей, син Їмли». Та Йосафат зауважив: «Не говори так царю». Тоді ізраїльський цар покликав одного з придворних і сказав йому: «Негайно приведи сюди Міхея, сина Їмли». В той час ізраїльський цар та Йосафат, цар Юдеї, сиділи окремо на своїх тронах на площі напроти вхідної брами міста Самарії. Обидва були зодягнуті в урочисті шати, а всі пророки перед ними пророкували. Один з них, Седекія, син Кенаани, навіть зробив собі залізні роги і говорив, буцімто слова Господа: «Отакими рогами будеш бити сирійців, аж поки не знищиш їх». Всі пророки в один голос його підтримували, промовляючи: «Вирушай на Рамот Гілеадський, і тобі пощастить, Господь видасть його в руки царя». Так само й посланець, котрий пішов покликати Міхея, вмовляв його, кажучи: «Ось усі пророки в один голос говорять добрі провіщення для царя, нехай і твої слова будуть такими, як одного з них. Отже, провісти добре». Але Міхей сказав: «Як живий Господь, я провіщатиму лише те, що скаже мені мій Бог». Проте, коли він прийшов до царя, і цар його запитав: «Міхею, іти нам війною на Рамот Гілеадський, чи відмовитись від того?» А він йому відповів: «Іди, й тобі пощастить, вони будуть видані у ваші руки». Але цар зауважив йому: «Скільки разів я маю закликати тебе, щоб ти говорив мені тільки правду в ім'я Господа?» Тоді Міхей сказав: «Я бачив увесь Ізраїль розпорошеним по горах, наче вівці, в яких немає пастиря. І Господь сказав: у них немає володаря, тому нехай кожен з них повертається з миром до свого дому».
Але цар Ізраїлю, перебиваючи пророка, промовив до Йосафата: «Хіба я тобі не говорив, що він не провіщає мені нічого доброго, а тільки лихе?» Однак Міхей продовжував: «Усе ж дослухай до кінця Господнє слово. Я бачив Господа, який сидів на своєму престолі, а все небесне воїнство стояло біля нього праворуч та ліворуч. І от Господь запитав: хто би намовив Ахава, царя Ізраїлю, щоб він пішов і загинув у Рамоті Гілеадському? Хтось пропонував одне, а інші говорили інакше. Тоді вийшов один з духів, став перед Господом і сказав: «Я його введу в оману». А Господь його запитав: яким чином? І той відповів: «Я піду і стану духом неправди в устах усіх його пророків». А Господь сказав: «У такому разі тобі вдасться його вмовити. Отже, йди і зроби так». І от, як бачиш, Господь дозволив духові омани ввійти в уста всіх цих пророків. Тож нині Господь провіщає про твоє нещастя. Після цього Седекія, син Кенаана, підійшов і, вдаривши Міхея по щоці, вигукнув: «Невже Господній дух, залишивши мене, перейшов, щоб промовляти через тебе?» А Міхей відповів: «Ти переконаєшся в цьому того дня, коли бігатимеш від кімнати в іншу кімнату, щоб заховатись». Тоді ізраїльський цар сказав: «Візьміть Міхея і відведіть його до градоначальника Амона та царського сина Йоаша, і передайте їм, що сказав цар, посадіть його у в'язницю і годуйте його обмежено хлібом і водою, доки я щасливо не повернусь». Але Міхей відповів: «Якщо ти і справді щасливо повернешся, то це означатиме, що не Господь промовляв через мене». І додав: «Пам'ятайте це, всі люди». Після цього ізраїльський цар та Йосафат, цар юдейський, вирушили на Рамот Гілеадський. Ізраїльський цар сказав Йосафатові, що він піде в бій переодягнутим, а йому порадив: ти залишайся в своїх шатах. Після цього ізраїльський цар, переодягнувшись, кинувся в бій. А сирійський цар сказав своїм начальникам військових колісниць, звелівши: не затівайте бою ні з ким із воїнів, а лише з самим ізраїльським царем. Тому сталося так, що коли начальники колісниць побачили Йосафата, то вони вирішили: напевно, це і є ізраїльський цар. Вони оточили його, щоб дати бій, але Йосафат голосно закричав, і Господь його врятував. Бог відволік їх від нього. Сталося так, що коли начальники колісниць зрозуміли, що він не є царем Ізраїлю, то відступили від нього. Але якраз у той час якийсь воїн натягнув лук і випустив стрілу навмання.
І вразив ізраїльського царя на стику між поясом та між кольчугою. Тож Ахав сказав своєму візникові колісниці: «Поверни колісницю і вивези мене з поля бою, бо я поранений». Оскільки ж битва в той день ставала дедалі запеклішою, то цар Ізраїлю, стікаючи кров'ю, змушений був стояти на колісниці в бою проти сирійців до самого вечора, а коли заходило сонце, він помер.